У Кам'янському пройшов дводенний форум «Мріяполіс», учасниками якого стала молодь віком від 14 до 35 років. Цей форум про розвиток молодіжної політики, співпрацю з місцевою владою та підтримки молоді. Форум пройшов за UNFPA, Фондом ООН у галузі народонаселення в межах проєкту EU4Recovery. Розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу.
«Мріяполіс» – це модель відновленої майбутньої громади мрії, якою її бачить молодь.
Наша задача з вами от спільно визначити, які є потреби сьогодні молоді Кам'янського, які є потреби сьогодні в сучасності, які є потреби по відновленню України і Кам'янської міської ради. І це не тільки про інфраструктуру, це і про ментальне здоров'я. То ми маємо сприяти тому, щоб наша молодь ідентифікувала себе як українці, да, щоб вона відчувала себе українцями, і в тому числі та молодь, яка на сьогодні виїхала за кордон.
У Кам'янському опікується молодіжним рухом заступниця міського голови Світлана Колісніченко.
Ми постійно співпрацюємо з фондами, з програмами для того, щоб ми підхватували і направляли, і допомагали молодим людям себе десь знайти. Раді, що наша молодь в тренді, вони розвиваються, і це супер.
Цьогоріч проведення форуму «Мріяполіс» заплановано у трьох містах України. Але саме в нашому місті пройшла п'ята ювілейна молодіжна подія. Стикаючись кожного дня зі складнощами, молодь продовжує мріяти та будувати плани на майбутнє, брати активну участь у відновленні України та її подальшому розвитку.
Молодь, вона завжди повинна бути рушієм змін. Да? Це про те, щоб почути один одного, да, і напрацювати якісь певні проекти, ідеї для того, щоб їх потім молодь могла реалізовувати в нашому місті і отримувати підтримку від наших партнерів.
Під час форуму учасники ділились своїми мріями. Андрій планує стати професійним фотографом.
Такі заходи є можливістю познайомитися з новими людьми, з новими можливостями, знайти якихось однодумців, знайомих. Я починаючий фотограф, і моя мрія стати гарним професійним фотографом, який зможе віддавати гарні кадри людям.
Так, в рамках цієї співпраці у місті на базі Центру молодіжних ініціатив буде створений центр життєстійкості, де надаватимуть психологічні, соціально-педагогічні, медичні, економічні, інформаційні і юридичні послуги. Також зараз ведуться переговори з польськими партнерами щодо створення центру науки на базі молодіжного осередку.